Шалом народу Божому, благословення всій нашій Україні. З розвитком соціальних мереж, взагалі інтернету, інтернет-комунікації, все те, що ми маємо сьогодні як благословення, дуже швидко посилати якусь інформацію, отримувати інформацію, комунікувати між людьми, з'явилася нова професія, яку ми визначаємо таким незрозумілим для нас неукраїнським словом «хейтер». Професія хейтер. Від англійського «hate» – ненавидіти, ненависть, ворожість, злість, агресія, яка виражається в словах чи в поведінці. Хейт – це негативне ставлення до когось або до чогось, яке може проявлятися у вигляді образ, принижень, критики, ось е, таких ворожості. Е, Це хейтер. Ця професія сьогодні досить затребувана, і багато людей, не помічаючи цього, стали саме такими. З часів відкриття інтернету, соціальних мереж, різних чатів, де ми знаходимося і ведемо переписку, слідкуємо, беремо якусь інформацію, ми бачимо, що є люди, які вдало вміють ненавидіти. І цю ненависть вони виливають, вихлюпують, так, в різний спосіб. В чому це виражається? Якщо ми говоримо з християнської точки зору, це проблема, яка проявляється також і в церкві. І ці спокусі можуть піддатися багато християн, віруючих людей. А можливо, хтось навіть і не помічає, наскільки він уже просунувся і став професіоналом тому, щоби ось так ненавидіти і ось так сіяти ось цей негатив. І для тих, хто ближче, і для тих, кого він зовсім не знає. Я помічаю, як багато критики є церкви. Церкву критикують навіть ті, які є в церкві. І, звичайно, церква не є досконалою, тому що це зібрання людей, які ростуть в досконалості, які змінюються, яких Бог покликав і тепер працює над ними. Але е, сьогодні, наприклад, е, досить популярні е, блогери, Тих, кого дивляться, слухають це, багато з них це хейтери. Це люди, які говорять е, здебільшого з негативної точки зору. Інакше їх так багато б не дивились і не слухали. І вони критикують все, що є в церкві. Вони критикують в минулому церкву. Це взагалі така мода, так, критикувати батьків і дідів і, і казати, які вони були нерозумні, неосвічені, недалекі, а сьогодні ми вже все зрозуміли. Взагалі, я думаю, це дуже нерозумно саме так поводитися, але, але ці люди цим займаються. Е, цинічна ненависть до старшого покоління. І це виражається в такому хейті. Багато людей сьогодні, особливо коли розпочалася війна, я здивувався, як багато людей мають ненависті до своєї країни. Бо їм не дали те, що потрібно, країна розвивається не так, як потрібно. Звичайно, в нашій країні є багато серйозних проблем і викликів. Вони були, є і ще будуть. Але людина себе якось відділяє від того суспільства, від тої країни, від того народу, де вона живе, і навіть продовжуючи проживати тут, людина поливає, на чому світ стоїть. І це досить недобре. Ненависть до будь-якого керівництва, неважливо, хто це. Починаючи від президента і, і до самих низів, будь-який начальник, керівник для такої людини це, це одразу сигнал для того, щоб кусати. Так поводяться люди. Феміністки займаються хейтом чоловічої статі. І ти дивуєшся цій ненависті, наскільки не сприймається жінкою чоловік. Утворюються цілі групи, і ці люди обговорюють, ці люди е, говорять все, що тільки можна негативне, для того, для того, щоб принизити і вилити усю злість. Чому людям подобається розганяти все гидке і таке недобре? Чому часто християни навіть е, захоплені цим? Таких людей більше цікавлять скандали, жовта преса, сенсації, всі погані новини, і вони є трансляторами і ретрансляторами цих новин. Ви знаєте, що для таких людей їм добре тоді, коли іншим погано. І їм важко, коли комусь добре.
Яка наша позиція має бути в цьому? Яке моє ставлення має бути до таких хейтерів? Знаєте, по-людськи, е, я би сказав так, що таких людей потрібно ігнорувати. Я не відповідаю хейтерам в соціальних мережах чи в інший спосіб. Більшість із них шукають такого хайпу, такого публічного визнання, розганяючи ці сенсації за будь-яку ціну, навіть не цікавлячись, що є правда, що не є правда. Бо насправді, якщо людина хоче донести якусь правду, чи щось знати про мене, чи сказати про мене, вона, напевно, сьогодні є можливості, вона звернеться до мене персонально, не публічно. Не так, щоб всі це знали, читали і інші коментували, розганяючи цю хвилю. Вона запитає і уточнить інформацію, яка її цікавить. І, безумовно, в такому разі я, я дам їй відповідь. В іншому разі я відповіді не даю. Я розумію, що ці люди зведені демонами, бісами, до такої міри, що е, будь-яка відповідь служить тільки тому, щоб посилити і розвинути те, чим вони займаються. Але Ісус Христос колись сказав дуже сильне слово про людей взагалі, як вони бачать світ, як вони сприймають світ. І в нагірній проповіді, яка є основою нашого морального християнського життя, в Івані Матвія в шостому розділі, він говорить так: світильником для тіла є око. Тому якщо твоє око буде чистим, все тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? Зверніть увагу, Христос говорить про те, що люди по-різному сприймають світ, бачать світ, реагують на те, що їх оточує, на людей, на обставини, різні проблеми, виклики чи благословіння. І це то правда, що сприйняття світу, воно залежить від стану нашого серця. Бо дві людини в одних і тих самих обставинах можуть бачити протилежно різне. У них будуть полярні точки зору, полярні ком- коментарі. І тому постає серйозне питання, як ми бачимо світ, як ми бачимо людей, що ми говоримо про людей, що наповнює нас, мир чи тривога, радість чи нарікання в нашому серці. Ми переживаємо любов чи ненависть. Ви знаєте, що хейтери – це люди, які розписалися в своєму безсиллі, які а, оголили себе, які показують, наскільки вони немічні і недалекі, тому що говорять завжди з точки зору людини, як каже Христос, в якої око темне.
або зле. Око лукаве. Тобто е, від стану серця залежить те, як ми говоримо, що ми пишемо, з ким ми спілкуємося, яку інформацію ми примножимо. Чи це буде добре, чи погане. Пам'ятаю, як один чоловік мені казав, я рідко йду до церкви, бо мене там дратують люди. І я задав йому питання, а чому тебе люди нервують? Якщо ти християнин, ти маєш силу для того, щоб бути в нормальному стані. Навіть якщо є люди, які поводяться, можливо, навіть несправедливо відносно тебе. Але в той же самий час я помітив інше, що ця людина має достатньо сили на відстані критикувати церкву, висміювати, ворогувати з тими, хто ходять до церкви, взагалі виставляти на показ от через своє отаке зле око те, що абсолютно не є правдою і несправедливо. Кажуть, що очі – це дзеркало душі. Очі наші видають стан нашого серця, наш духовний стан, наш рівень. І коли ми говоримо про світле око і про темне око, давайте зробимо цю різницю. Це і є причина якраз, чому одні люди говорять одне, а інші зовсім інше. Тому що якщо людина має чисте око, і в неї чисте серце, це веде її до життя в свободі. Око – світильник для тіла. Якщо око здорове, усе тіло твоє буде світле. Бачите, такі люди, вони прості, радісні, доступні, щедрі, розуміючі. Такі люди готові чимось пожертвувати. І навіть коли вони бачать проблеми, вони на них реагують відповідно, гідно. І лихе око. Тобто скупий, прихований, підозрілий, лукавий. Христос каже, коли таке око темне, то і все тіло темне, і все навколо темно. І тоді й коментарі такі. Це принизливо, коли християни опускаються до такого рівня, що вони несуть оцю всю непотріб. І навіть там, де потрібно критикувати, вони не вміють критикувати. Вони огульно просто обливають все оцим багном. Пам'ятаєте, коли Христос ходив по землі, книжники фарисеї, законовчителі в Ізраїлі, вони дивилися на все, що Він робить, не розуміли, якою це силою, вони дивувалися його вченню.
І багато людей були захоплені ним. Але ось ті, хто мали зовсім інший погляд, один, один раз, от Євангелія Іоанна ми читаємо, в десятому розділі написано, що багато з них, з оцих вождів духовних Ізраїля, казали, він має біса та є несамовитим. Навіщо ви слухаєте його? Вони прийшли до висновку, що Христос – це просто біснувата людина. Щось подібне відбувається у сучасних хейтерів, які можуть бачити картину, але коментувати і давати оцінки зовсім нерозумні, далекі від правди. Чисте око, воно сприймає світ з довірою. Зле око, воно перетворює світ, оточення своє у поле для протистояння. Ми читаємо ще один текст в посланні Тита, і там сказано так, що для чистих усе чисте, а для занечищених та для невірних нечисте ніщо, але занечистилися і розум їхній, і совість. Зверніть увагу, проблема сучасних людей, які так якісно ненавидять і виливають це в різний спосіб, як вони можуть, це занечищення їхнього розуму, їхньої совісті, і це приводить до напружених стосунків. Скрізь, де вони є. Де вони є, там завжди проблема. Там завжди напруження, там будуть підозри, там будуть протистояння, наклепи, ворожнеча. Там люди будуть ділитися, тому що є такі люди. Здорова людина, вона радіє благословенням іншого. Людина, яка має зле око, їй від цього стає погано. Вона часто знаходить собі подібного, вони створюють коаліцію, у них є вже чат, вони вже обсипали інших всяким непотребом, тому що їм погано. Чиста людина, вона хоче довіряти іншим. Навіть тоді, коли її обмануть. Навіть тоді, коли хтось її принизить. Навіть якщо є люди, які з цим скористаються, людина світлим оком, вона ніколи не програє. Вона завжди буде на висоті, навіть якщо втратить. А от такі люди насправді стають нещасними. Щира людина, вона радіє спільності з іншими. Богобійна людина, вона приймає інших, як Христос прийняв її, навіть якщо ці люди незручні, незрозумілі або вони роблять щось не так. Мова зараз не йде про наших ворогів, які нас вбивають. Там, звичайно, ми маємо реально бачити картину і протистояти цьому всьому. Але коли ми говоримо про наш соціум, про наші стосунки з ближніми, на роботі, на навчанні, в церкві, де б ми не були, християни не повинні сповідувати отакий хейт.
Пам'ятаю, як колись одна жінка мені говорила, людям вірити не можна. Вони обов'язково кинуть і, і, і будуть обманювати. Я собі подумав, як важко так жити. Якщо ти ходиш і на всіх дивишся з підозрінням, це підозра. Ти не можеш якось вільно себе почувати. Тому що завжди є люди, які хочуть тебе обманути. Але я думаю, проблема в серці людини. Вона так бачить світ. Але чисте око, воно позбавлено таких підозр, ворожнечі. І це приводить нас до, до життя, коли все наше тіло здорове. Так говорить Слово Боже. Зверніть увагу, що коли ми говоримо на цю тему, то сьогодні ми всі щось пишемо, ми з кимось комунікуємо, ми даємо якусь оцінку. Нам потрібно на щось реагувати. Знаєте, якщо, як кажуть, сьогодні вас хейтять, так, на вас виливають оце все, не варто відповідати тими самими методами. Тому що ми не ті люди, які опускаємося до такої низькості. Перемога є в іншому. По-перше, таких людей потрібно пожаліти. Вони нещасні люди. Хейтери – це люди, які шкодять самі собі. Тому що кожна людина, яка поширює, помножує в будь-якому вигляді несправедливість, ніколи задоволеною і щасливою не буде. У таких людей є проблеми з Богом. Такі люди завжди мають претензії не тільки до людей, але й до Бога. Такі люди завжди не розуміють, чому в їхньому житті не щастить. Але в час, коли у нас є більше можливостей комунікувати один з одним, давайте не перетворювати ці можливості, щоби помножувати гріх, гріхи, засуджуючи, принижуючи когось, ставлячи когось зовсім неприглядному світлі і навіть не цікавлячись тим, чи то правда, чи ні. Якщо ми справді хочемо послужити людям, ми безпосередньо будемо звертатися до них. І я бачу багато людей, які займаються тим, щоб принижувати і хейтити інших. Насправді вони боягузи. Вони ніколи особисто не напишуть. Вони ніколи не підійдуть і не запитають. Вони ніколи публічно не, не висловлять свою думку. Вони ніколи особисто не прийдуть і серйозно не поговорять.
Але віртуальний світ сьогодні створює можливості для того, щоб такі люди робили щось недобре. Християнин має від цього утриматися. Тому Слово Боже закликає нас і каже дуже просто. В посланні Филип'ян написано: наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. Ось наш напрямок. І навіть тоді, коли ми бачимо проблеми, то ми будемо першими, хто здатні, будемо їх вирішувати. Всім нам Божого благословення. І нехай в ефірі і те, що ми заповнюємо, посилаємо, розсилаємо, комунікуємо, завжди принесе збудування, істину, буде чесним, справедливим, чистим і любим. І так Христос через нас буде перемагати.